Ми бачимо таку штучку, вона викидується з реактивних систем і розлітається по території. Смисл в тому, що вона одна не буває. Мінімум 24 штуки. Розумієте, да? Тобто ми побачили одну, ми одразу розуміємо, що десь, десь, десь рядом, десь рядом, їх багато, багато. Відриває п'ять.
А коли поранений товариш, однозначно буде нести його не одна людина. Тобто ворог розуміє, що він забирає ну, бойову силу тим, що вони займаються пораненим бійцем. Ну і плюс поранений боєць, який паніка і все інше. Да? Тобто там є і психологічно, і моральне йде дія цих вибухових речей. Чому хлопці вам це розказують? Для того, щоб ви, коли виявите, не дай Бог, таку річ, і могли спеціалістам доповісти.
Побачите.
На бойовий взвод, тобто вона вже готова вибухнути. І коли ви на неї натискаєте, вона взривається.
Причому дуже легенько.
Да.
Не підходимо, телефонуємо, сразу залишаємо цю небезпечну територію.
І краще більше, ніж на 100 метрів. Більше.